Скажу, за змістом гри вона, напевно, сама краща гра наша в цьому році була. В принципі, в мене до зауважень немає до хлопців. І самодача була на високому рівні, і проводили комбінації, особливо вдався на перший тайм. У нас і територіальна ігрова перевага була. Але це досвідчена команда, люди, які пограли і в першій, і в вищій лізі. І з ними, звичайно, такі помилки робити в другому таймі. Індивідуальна помилка привела <clears throat> до поразки. Забили нам гол десь на шостій хвилині, добавили 4-6 хвилин. Шкода, звичайно, на останній секунді отримувати. Команда заслужила на позитивну <clears throat> оцінку, тому зауважень до хлопців немає ні до кого взагалі.
Основна загроза Звягеля сьогодні була зі стандартів. Чому от, власне, стався цей гол? Як хлопці не розібрали гравця, чи це заміни також вплинули, що при захисті була певна...
Ні, я не думаю, за зміни ми з захисного плану випустили футболістів, які а пропустили тому, що він сам опинився без опору, забивав, і справа в тому, що на одного менше десь взагалі не вистачить гравця, тому що ми граємо так змішаною системою, зона персональна. Я думаю, просто не вистачило людей, щоб перекрити всіх гравців суперника. Тому і так і вийшло. Але там вже спрацювала індивідуальна майстерність, гол такий через себе забитий гарний. Дуже, звичайно, це шкода втрачати очки по такій грі. Просто я думаю, це несправедливо сьогодні. Ну, що зробиш? В футболі буває, що грубі помилки приводять до плачевних <clears throat> результатів. Так само і сталося сьогодні.
Два парадоксальні домашніх матчі, один проти Чайки місяць тому, тепер проти Звягеля, і команда по грі чудово виглядає, але пропускає голи після індивідуальних помилок. Що не вистачає футболістам?
Ні, ну я скажу, з Чайкою там повна, як вам сказати, анархія була, розконцентрація і порушення ігрової дисципліни тільки з цим. Це зв'язано з тим, що певна група футболістів тренується з першою командою, і тому десь не вистачає по перших іграх, у нас і зіграності. А зараз чим далі, тим краще все-таки команда виглядає, з кожною грою все набирає форму і виглядає більш позитивно в тому плані, в плані організації гри, в тактичному плані. Є вже більше взаємодія, один одного починають розуміти. І Клайвер, кажу, вже краще, що став виглядати, вже десь якусь створює Напруження в атакуючих діях вже добре.
Ну, важка перемога і, в принципі, налаштовувалися на такий матч. Грали проти такої молодої команди, хороші футболісти там і грають. Рахунком задоволено, але якість гри все-таки могло бути краще. Ми сьогодні на дуже великому браку працювали футболісти, втрачали багато м'ячів, і перший тайм у нас десь не получився. В другому таймі футбол показали досить хороший і зрівняли рахунок, вирвали перемогу, красивий гол в кінці забили. Але є над чим багато працювати. Я тільки, можна сказати, 3 неділі в команді, і футболісти розуміють, що так, на такому браці важко буде здобувати перемоги. Тому і функціональний стан команди на сьогоднішній день теж не дуже хороший, є над чим працювати. І багато травмованих нас футболістів. Тому ми реально дивимося, що ми будемо грати стикові матчі, і 1-8 числа ми будемо якраз до них і готуватися.
Ви ще у перерві провели першу заміну і досить швидко ще одну подвійну зробили. Наскільки от вдалося переломити хід гри?
Ну, другий тайм все-таки ми перебудувалися, і заміни пішли, і все-таки більше гра була така в 1-1, пішли, ризикували, накривали високо, і, в принципі, це дало свої плоди. Тому така гра мене влаштовує, але на два тайми нас точно не буде хватати, тому що є проблеми з фізичною формою футболістів.
Сьогодні основну загрозу Звягель створював зі стандартів дуже багато. В принципі, і забили якраз переможний гол зі стандарту. Чи це була награна комбінація? Зрозуміло, що такий удар.
<laughs> Ні, ну таке ми точно не награємо, але є факт тому, що Назар все-таки вміє, Гаврилюк такі бити удари через себе, красивий гол.
<laughs>
Тому ми приділяємо увагу стандартним положенням. У нас сьогодні були хороші моменти, але добре, що так, що це закінчилося. Але ми самі доводимо до того і потім виправляємо ситуацію. Хотілося б, щоб все-таки більш впевненіше команда виглядала.
Залишилось два тури до кінця. Напружена ситуація вверху турнірної таблиці. Як команда реагує на це? Чи немає тиску на хлопців?
Ну, ні, натиску немає. Ми, в принципі, вже так реально дивимося на турнірну таблицю, що нам важко буде зайняти перше місце. Все-таки там конкуренти і календар в них більше такий простіший. Тому в нас залишилася одна гра проти Скаластри, і через цю ігру ми вже будемо готуватися до стикових матчів.